Стосовно чорних саперів, з неофіційних джерел надходять інформація, що такі сапери, чорні сапери або чорні шукачі активізувались на території Харківської, Харківщини. Нам поки що невідомі, хто це і де вони працюють. Мабуть, правоохоронні органи вже починають працювати по цим людям, де вони працюють і яким чином вони працюють. Ми лише можемо попередити, що їхня робота доволі небезпечна і становить певний ризик. І, відповідно, стосовно запитання щодо юридичної відповідальності, або якщо вони там проводять роботи по розмінуванню для когось, то відповідно, що ніякі, ніякі акти, ніякі документи вони не видають. А якщо щось видають, то воно не має юридичної сили.